Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої 65 на 45 см. Виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки. Ціна такого комплекту 3600 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.